От цікавий момент. Пролітає над ними літак. <laughs> Дивіться, що робиться з цим. Путін просто в ахері. Бункерний дід, над ним летить якийсь літак, зараз може вбивати буде, розстрілювати. Дивіться на його реакцію. Гляньте. Він прямо ж, гляньте, гляньте, гляньте. А, як запускати на другі літаки. Ладно, давайте зустріч розберемо. Ось вони виходять. Це Путін перший раз за всю історію від початку повномасштабного на відкриту аудиторію, вообще, де ти появився, де можуть з'явитися якісь незалежні СМІ, да, контрольовані і так далі. І дивіться, що зараз відбудеться. От вони стоять. Я ж так розумію, Трамп йому гарантував безпеку, і то, в тому числі там від журналістів. Починають, що журналісти кричать. Трамп його бере за руку, ну, розуміє, що чуть-чуть це з-під контроля виходить, пробрались якісь дуже наглі журналісти, які задають питання, які б не мали задавати. Зараз почуєте, які там про Україну. І Трамп каже: нічого, типу, все, не реагируй, не реагируй. Ось така історія. Путін в ахері. Просто дід маразматик стоїть, не розуміє, що відбувається.
Mister Putin, did you underestimate Ukraine? President Putin, will you stop killing civilians?
Чуєте? Президент Путін, коли ви, блядь, зупинитесь убивати цивільних? І оце постійно, скільки ви можете знищувати там людей, скільки ви цивільних можете. А він, гляньте, що, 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 типа, я не чую. Що там, я, я, я не чую, типа, понял? Дід в ахері вже, це йому перший раз. Це йому перший раз від початку повномасштабного хтось отак, поняли, публічно щось заявив.
President Putin, how can the U S trust your word?
Путін, що ви там, типа, коротше, я думаю, вам понятно. І пішли вони. Літаки, там, оця вся зброя, туди-сюди, щось там Путін оправдується, явно каже, я не чув, я не чув. Він, Путін реально отигрує, що він не чув і що він, типа, не терорист, поняли? Він прям дебілу, понятно, що та Трампу подавно, цей все одно стоїть перед Трампом і отигрує, поняли? Я щось там не чув. Сідають вони далі там цей в тачку цю броніровану, їдуть. Нереальна кількість охрани. Ви тільки уявіть, що, боже, скільки там зібралось спецслужб, як це все відслідковувалось, як це все чистилось. І от вони приїхали, вже перемовляються. Дивіться, виглядає це, Лавров он там цей сидить. Просто це як школьник. Понімає, що дебіл вбив кучу людей, сидить далі.